Мужики, якщо шукаєте собі нормального трактора за бюджет 2-3 тисячі, щоб не морочив голову, щоб працював, щоб був дешевий в обслужуванні, саме головне, і многофункціональний, то я вам таку, хлопці, скажу. На оцю от не дивіться. От ваш варіант, поняли? Тільки мене сильно не обзивайте в коментарях. Я зараз поясню, чим він лучше буде за японця. За любого з цих стоячих, поняли? Саме головне, чим, що по ціні японця ви можете взяти таких три. Поняли? То саме основна його перевага. Ну, і майже єдина. Ну, якщо так буде до кінця чесно. Бо то є, по суті, мотоблок. Хто там каже, що то трактор, то хай не балакають багато, поняли? Бо то є не трактор, то є мотоблок, переділаний заводський в мототрактор. А чим відрізняється от від трактора, що от навіть є ремінний привід, але то вже не рахується мотоблок, тому що там вже йде нормальна трьохточкова коробка. Тут йде коробка на мотоблоці. Но свої плюси. Якщо у вас 10-20 соток там до 50, якщо у вас нема бюджету купляти фрези по 700 доларів, плуга по 12, по 15 тисяч, борони і так далі, ви можете прекрасно собі, середня собівартість мотоблочного навісного, то 100 доларів, 4 тисячі гривень, там 5, копачка, сажалка, ну, для картошки окучники там можуть бути і 3, ну, коротше, там такі ціни. Все, навіть якщо мало мотоблока, таку продали, добавили, купили такого тракторця, все, навіска у вас сюди підійде. Хіба треба буде перехідной той механізм. Він там теж щось 3 чи 3, чи 5 тисяч гривень стоїть. І все. І у вас все, навіть мотоблочна фреза стане. Тільки <laughs> треба переходника. От. І ви ж собі маєте все одно плюс. По-перше, в два рази більше веса, ніж в мотоблоці є. Він же трошки більшого прицепа потягне. Всіх нових цих мототракторах вже, бачите, рама не пластилінова, вона не тоненька. Такі соти чи 80-ка, то швеллер. Ну, коротше, от посилена рама не на словах, вона дійсно посилена. Маєте 4 колеса, собі сіли, все місце робоче нормальне. Бачите, все, гідравліка є. По суті, мотоблок скільки зараз стоїть нормальний? Дизельний, кентавр там якийсь, чи якийсь добрий. 1200-1300 зелений. Такі тракторці, ну, в різні періоди. Зараз трошки ціна помінялася, піднялася, але вона до літа просяде десь в районі 2000 можна розчитувати, плюс-мінус, грубо, там, зараз 2200. Ну, опять же таки, прийшли нові моделі, там і рама теж воно грає. Ну, коротше, не суть. І ви маєте собі вже чотирьохкольосний трактор, При цьому маєте розподільник такий, гідроциліндр, гідравлічний насос. То ще, якщо ви три штуки окремо тільки купити, то вже буде каса. Плюс, ну, якщо перероблювати мотоблок, плюс пара колес, плюс рама, плюс рейка, плюс рульова машинка, все докупи, докупи, генератор, насос, все. Ви маєте собі вже тракторця. Спину не гробите, собі посіли, їдете, тягнете того воза, чи там викопати ту картошку на 10 сотках. Ну то набагато все одно зручніше, ніж мотоблоком. Хоча все мотоблочне навісне, все мотоблочні запчасті підходять. А де ви покажете мені японця, на якого підходять мотоблочні запчасті? Ніде. Тут поняли, японці купив, коробку здохла, і все, треба почку продавати, щоб її поміняти, ту коробку. А тут дома з кумом по 100 грам випили, і його починили, навіть без запчастей. Поняли? То все вообще просто в простоті. Вот. Ну, треба буде прикласти трохи руки. То мені ще хейтери писали, що коробка в нього фігова, бо мотоблок була типу сильніша коробка. От я не знаю, може, ви пам'ятаєте, які в мотоблоці чулки. Тут бачите, півося чулки вже більш грубші, по-людськи зроблено, більш. Півось нормально, і чулки більші. Ну, реально, як від мотоблоку, відмінність. І кулісу пригвоздили, поняли? Що тут передачі не вибиває. Теж доработка. А що саме головне, коли такі берете, треба дивитися, щоб оце, бачите, розблокировка по осі. От воно розблокувалось, воно заблокувалось. Причому, якщо ви тут збоку рычаг іде, то диференціал там планетарний. Він, короче, ну, дуже ніжний, він постійно обриває. Багато жалоб було на коробку. Тут вона посилена. Посилена втричі. Чому втричі? Бачите, раз, два, три гайки. Тобто вона все посилена в три, получається, рази. Бачите, чик, все, пустили і мощно. Вот, то самий потужний 16-сильний трактор, який на сьогодні є. А з його потужністю не зрівняється ні один потужний японець, я вам так скажу більше. Тому майте на увазі. І які звуки він видає. Ну, коротше, шутки шутками, но якщо брати об'єктивно, то не сильно дороже мотоблока стоїть, набагато зручніше. Хто вже не має здоров'я за мотоблоком ходити, то нормальний варіант. Вот, там батькові взяти чи що, щоб там біля себе, для себе, свій там огород якийсь обробити, його хватить на багато років. Понятно, що якщо на ньому брати всьому селу картошку копати, то ви можете один круг дати, а на другий вже все, вірдите таке з рулем в руках. Вот. А якщо сугубо для себе пользуватися, то його ресурсу буде тако достатньо. 2 роки гарантії на них дають поставщик.
Ми їм респект за смелость, конечно, но скажу так, що поки от скільки вже 2 роки дається, півтора року дається 2 роки, поки нормально, ну как бы справляється, вивозять хлопці. Вот, так що Кентавр 160 ПН, то трактор, який в моєму серці буде завжди, поняли? Именно, в моїй душі. Вот. І щоб ви розуміли, кожен другий трактор, який у нас купується, це от такі маленькі корченятки на ремнях. Тому що ціна питання, розумієте? Хто то, що не казав, ну за 2000 ви трактор <laughs> від японців хіба що можна колеса купити на 2000. А тут вже маєте собі які, ну а тракторець, бачите. І можна зеркало велике. Жінка може краситись, якщо вона зовсім вже крякне, то можна його так использовать. А тут донька для двох сразу можна использовать, поняла? Тому, ну, функціонал у нього дуже багато. Якщо включити голову, то я бачу, мужики на них кабіни ставлять і в трьохточку переобладують. І все, що хочете, роблять, і працюють. А от ті, хто пишуть, що от такі рукожопи пишуть, що то воно одноразове, то вам дай і Джон Діра, ви його всадите, розумієте? А люди, хто з руками, вони працюють таким. Зубрами 120-ми, я знаю, працювали не один рік, скільки там такі зелені з квадратним капотом, зубри, я бачив, багатько їх ще продається в OLX. Тобто вони ще живі, а це про щось да, каже. Вот. Так що от такий варіант, хто хоче з розумом інвестувати, як то кажуть, гроші в роботу. Не, ну, конечно, можете купити такого на хвост. Поняли? Вот такого. За 4 штуки баксів, даже дороже. Вот. Но то хіба, не знаю, так робить, не робить, но от коли Ілон Маск на Марс полетить, ви можете йому на хвост упасть, сказати, в мене є апаратура, я вам ще буду вилітати, ну, всю роботу робити. Конечно, япошка. Такі, ну я не знаю, то на рисові поля, які все время в воді стоять, то того трактора. Я не знаю, нахера на гусеницях трактор в Україні, ну, короче, допустим. Якщо що, маємо таку куботу. Ну, лучше беріть кентавра. То це моя порада вам. Ось. Ось. Кентаврик. І підписуйтесь на канал. І, до речі, ми на 100 тисяч підписників будемо дарити такого кентавра людині безплатно. Хто ще не знає, не в курсі діла. Тому підпишіться на канал, щоб ви собі розуміли, що в каналі, в Тіктоці, на нашому міні-трактор, як буде тільки 100 тисяч підписників, ми зразу такого трактору даримо. Зразу такого трактора. Серед всіх підписників вибираємо одну людину, ладнуємо, відвозимо, перехрестили, все. Всі довольні. Так що все, хлопці, з Богом.